Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять, та не кличуть Його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль.